Привіт! Можливо, ти вже бачив даний ефект в референсах. Тож давай розберемо, як його зробити. Даний ефект робиться максимально просто. Він не потребує додаткових плагінів. Всі інструменти є безпосередньо в After Effects. Тому для початку давайте напишемо будь-яке слово. Я напишу, нехай це буде motion. Так, і вирівнюю його. Шрифт бажано підбирати такий, щоб він гармонічно розтягувався. Тобто це може бути Bebas або йому подібні. Тепер нам необхідно, щоб ми створили прекомпозицію. Також нам необхідно створити відсічну маску для того, щоб розділити наше слово на дві частинки. Так, давайте намалюємо ось так. Розділимо наше слово на дві рівних частинки. Так, і одразу давайте застосуємо нашу маску. Виділимо наші два шари і скопіюємо їх. І нажмемо Invert. Все, супер. Нам необхідно було зробити дві частинки, і ми це зробили. Надалі ми будемо взаємодіяти з нижньою частиною нашого слова. І тому ми зайдемо в ефекти та Presets і виберемо ефект CC Scale Wipe. І перетягнемо на нашу композицію. Так, у нас появились параметри. Тепер давайте ми їх підлаштуємо. Так, нехай буде у нас третя секунда, і ми виставимо значення для Stretch 30. Бачите, у нас вже пішла дія на наш текст. І також змінимо кут на 180. Супер. Одразу ми виставимо ключовий кадр на третій секунді і перейдемо на початок нашого таймлайну і змінимо значення Stretch на 0. Все, у нас готова ось така анімація тексту. Ми можемо гратися з плавністю і швидкістю цієї анімації. Для того, щоб наш ефект виглядав більш цікавіше, ми можемо застосувати ще один ефект. Тому перейдемо в ефекти і напишемо Liquify і перетягнемо знову ж таки на наш шар. Тепер у нас появились параметри з ось такими інструментами. Це, так би мовити, аналог інструменту палець, який є в Photoshop. І ми за допомогою цього інструменту будемо створювати додаткові вигини на нашому тексті. Як це працює? Давайте перейдемо на кінцевий кадр. І для прикладу візьмемо ось цей інструмент і будемо такими рухами просто задавати додаткові вигини на наших лініях. Ось так. Пограємося. Тут все залежить від вашого бачення. Ви просто собі виставляєте так, як вам подобається. Ось.
Коли ми внесли всі зміни, ми просто можемо перейти і переглянути, що наш ефект одразу застосовується, коли ми запускаємо нашу анімацію. Таким чином, ви можете використовувати і експериментувати з даними ефектами. Ми використали в нашому уроці їх два, їх може бути більше. Ви можете також додавати кольори і так далі, але для основного ефекту ми використали ефект CC Scale Wipe і Liquify. Ось такий результат ми отримали. Дякую вам за увагу. До зустрічі!